Перший марафон із сертифікованою за світовими стандартами трасою відбудеться на Закарпатті. Масштабна подія має назву «West Carpathian Marathon». Захід проведуть 24 вересня на Тячівщині.
Ми сьогодні підтримуємо максимально проведення всіх цих заходів. Наша область, слава Богу, є найбезпечнішою, говоримо відверто, дай Бог, щоб і так і надалі залишалося. Це не означає, що ми, вибачте, ну, робимо тут для себе якісь гуляння чи масовки. Всі ці заходи, якщо ви звернете увагу, присвячені одному – підтримці наших Збройних сил України. У всіх цих заходах, зокрема, от анонсованому заході, бере участь, я так проаналізував учасників, звідки, з яких вони регіонів, ну, я так навскидку, там 25% максимум, можливо, там десь близько 25% закарпатців. Все решта – це інші регіони. Це Андрій нам поділився інформацією, це 18 регіонів, учасники з 18 регіонів будуть брати участь у цьому заході.
Повна дистанція 42 км, естафета для двох по 21 і для чотирьох по 10 км. Також у центральній частині ще будуть дитячі забіги і забіг на 1 кілометр для всіх бажаючих.
Забіг стартуватиме із села Буштино. Учасники долатимуть дистанцію довжиною в 42 кілометри через Вишково та Велятино, а фінішуватимуть у місті Хусті. Організовують забіг для підтримки Збройних сил України.
Більшість маршруту пролягає такою трасою, де дуже мальовничо видно гори, поля, дуже гарна траса. І всі думали, що там десь у Львові був чи в Чернівцях, всі думали, та точно був марафон повний. Насправді його не було. І якби такою було ціллю, щоб ми отримали відразу сертифікат. Вдалося нам домовитися із представниками із Латвії. Вони приїхали, сертифікували трасу, і це дуже добре. Чому? Наприклад, бо люди можуть дійсно говорити, що вони пробігли ту дистанцію, так як її виміряли по всім параметрам.
Вперше в Західній Україні був сертифікований марафон європейським сертифікатом. Це досить складна процедура, яку Андрій як організатор і ми з Василем Васильовичем як така боліюча сторона за цей спортивний захід підтримували, і ми його пройшли, цей сертифікат, слава Богу, ми так навіть не чекали. Це означає те, що всі учасники можуть свої сертифікати, ці змагання потім показувати і фіксувати у всіх міжнародних змаганнях.
Взяти участь у марафоні зможуть всі охочі віком від 18 років. Наразі на масштабний забіг уже зареєструвалися більше 150 учасників. Найстарший віком – 68 років.